Сьогодні ми тут зібралися такі в нас чудові пані, які ніколи не працювали з бісером і дуже хочуть навчитися такого мистецтва, як працювати з бісером, виготовляти жіночі прикраси. І ми сьогодні, я вам сьогодні постараюся трошечки навчити такі ази, як дітям, але все одно ви будете мати вже навики і будете мати уяву, як це робиться. Сьогодні ми з вами навчимося дуже простенько таку зробити е, шнурочок такий, ну це буде як браслет на ручку жіночий, або для, для дітей своїх, або для себе. Це буде жіночий браслет на руку, щоб ми не просто даром посиділи сьогодні тут за столом, але щоб ми щось навчилися і з задоволенням прийшли додому і показали свій шедевр мистецтва, який ми сьогодні навчилися. У нас всіх тут є бісер двох кольорів, це просто, що ми два кольори будемо працювати з двома кольорами. Маємо всі голочку і ниточку, ми всі дружно за, за, заселяли. Значить, тоді набираємо на, на голку, на нитку вісім бісеринок одного кольору. Хто хоче білу, хто хоче зелену. Якого, якого кольору ви хочете, щоб у вас був браслет, такого кольору набирайте і бісер. Одинаково.
Бісером взагалі зацікавилася десь, напевно, в дві тисячі тринадцятому році. І зацікавилась, бо коліжанка моя почала робити такі от повітряні намиста, воздушки вони називались. І я запиталася в неї тоді ціну, і вона мені коли озвучила, я думаю, ого, так дорого, а що я не можу сама до цього ніби дійти. Коли почала плести е, силянки, то зрозуміла, що можу не тільки такі простіше робити, а щось пробувати більш важче. Ну, і в принципі, моя натура така педантична, чим важча робота, тим більше хочеться до неї братися. І почалися з кожним роком, от це вже рахуйте з дві тисячі тринадцятого року, це вісім, дев'ять, боже, дев'ять років. дев'ять років, дев'ять років оце от проб, проб різних експериментів, то ну, стараюся щось нове, таке цікаве, ексклюзивне, сучасне, скажімо, поєднувати різні техніки бісероплетіння. Автентичні мені страшенно подобаються, особливо я подобаються мені орнаментальні такі роботи. Це взагалі для мене щось і поєднання таких от гуцульські кольори, такі яскраві, зелений, помаранчевий, воно таке живе, енергійне. І ну, сучасне, звичайно, що для мене це теж цікаво, тому що це нове, це тепер і можна, можна комбінувати. Я думаю, що ну, це буде безпрограшний варіант. Зараз перекваліфіковуюсь і довчаюсь, довчаюсь, от вирішила, того року закінчила наше художнє училище третє, флористика. А зараз я навчаюся, от наступного року маю завершувати якраз захист диплому декоративно-прикладне мистецтво. Ну, якщо дасть Бог, буде і буде здоров'я, можливо, піду далі.
На сьогоднішній майстер-клас я потрапила на запрошення пані Марії Чулак. Ми давно з нею співпрацюємо, оскільки я є керівником музею, який дуже активно працює для розвитку і популяризації різних видів народної творчості. Пані Марія є однією з найактивніших діячок на Франківщині, зокрема у своїй сфері, в сфері бісероплетіння. Ми з нею маємо такий вже великий доробок, а особисто я маю таку роботу, що багато розповідаю людям, несу це до населення, так би мовити, але особисто не маю практичних навичок. Тому мені сьогодні особливо і трепетно тут знаходитися, бо я пробую для себе щось нове і сподіваюся, що в мене все вийде. У експозиції відділу народного мистецтва в нас є представлені зразки бісероплетіння прикрас з бісеру кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це дуже цінні зразки, оскільки вони не тільки візуально дуже красиві, а й і для науковців дуже цінні для вивчення і популяризації. Можу однозначно сказати, що багато цікавляться, особливо в цей час, коли патріотичне дуже на піднятті. Цікавляться не тільки історією, а й більше мистецтвом. І так як ми краєзнавчий музей, і в нас представлено різні тематики, тому на кожен товар є свій покупець. І можу однозначно сказати, що зараз музей і все, що робить музей, є досить на високому рівні і має свого любителя.
Займаюсь виготовленням прикрас з мікровишивкою, тобто прикраси з елементами мікровишивки. От, це така техніка старовинна, давня. Ось, і техніка називається Petit Point, в перекладі маленька крапочка, тобто як ручкою чи олівчиком кладеш крапочку на папері, от довжина стібка такого розміру. Сьогодні в студії я прийшла на запрошення пані Марії Чулак в студію «Гердан». Надзвичайно мене приваблюють прикраси з бісеру, усі абсолютно. І от сьогодні я навчилася нової техніки, так, силяння намистинок.
Вже добре. Ще чуть-чуть залишилося.
От ми сьогодні робимо такий браслетик, і пані Марія ділиться з нами секретиками такими <laughs> для роботи, і це надзвичайно корисно. Інформації в інтернеті дуже багато, а от живе спілкування не замінить нічого в, в такому плані. І тим більше, коли працює майстер з таким досвідом, з такими знаннями і ділиться своїми знаннями, це дорогого варте.
Так, ми вже маємо готовий браслет, довжина браслета у нас вже є такого розміру, який нам потрібно. Тепер ми переходимо до виготовлення застібки. Застібку ми так само виготовляємо вручну із бісера. Я зараз покажу, для того, щоб ми виготовили застібку, нам потрібно е, ще дві таких великих бісеринки. Вже може бути любого кольору, ми, вона не буде видно. Набираємо дві такі великі бісеринки, нанизуємо сюди і набираємо чотири. Ми зараз цю, ці бісеринки, ми їх так окутуємо або обгортаємо бісером. І у нас такий, виходить, така кулька, такий гарний, така гарна застібка. Зараз я вам покажу.
Я взагалі-то митець, який працює з давньою конопляною тканиною і створюю різними давніми техніками вишивання е, орнаменти, але авторські, як то кажуть, без минулого нема майбутнього, то мої роботи вони вже більш усучаснені. І таким чином я, я працюю саме в цій сфері. Але з, з Марією Михайлівною ми знайомі вже давно. Нас познайомила спільна наша знайома Марія Бабій, теж митець і майстер. От, і відтоді я захопилася таким приємним і красивим мистецтвом, як гердан. Мене якраз саме Марія Михайлівна і познайомила з цим, за що дуже вдячна. А тепер мені пощастило попасти на цей майстер-клас, <laughs> тому я дуже вам дякую. І це я вперше, перша, перша моя спроба таку робити красу. За освітою я психолог, але працюю я вже тепер своїм творчим надбанням і маю свою таку маленьку робітню, і от в ній я працюю.
Я за освітою економіст, але зараз я вчуся і вже практикую як психолог і нумеролог. Крім того, що я є дуже творча людина, я вишиваю ну, все своє життя свідомо, вже більше двадцяти років, навіть більше двадцяти п'яти. А вишиваю я і сукні, і картини, і теж захоплююсь от, хендмейдерством, роблю теж прикраси з мікровишивкою. Полюбила я мікровишивку після відвідин Відня. Я побачила таку крамничку, і мене це просто вразило. От. На цей майстер-клас мене запросила пані Марія Чулак, з якою я познайомилась влітку, коли була в нас така подія, був у нас фестиваль, і Марія організовувала цей фестиваль, ми їхали в Барселону. І коли я дізналася, що пані Марія ще робить таку красу, то, звичайно, мені як людині творчій дуже було цікаво познайомитись з, з такою технікою. Я ніколи цього не робила, це вперше. Я роблю такі прикраси з бісером, я колись вишивала, але це зовсім не те. Мені дуже подобається, не можу сказати, що це просто. Для мене є якісь нюанси, але пані Марія мені це все допомагає. І думаю, що на кінець я зможу зробити прекрасний браслет. Дуже дякую за таку нагоду.
Коли ми завершили виготовляти свій виріб, прикрасу з бісеру, нам потрібно зробити застібку. Застібку ми робимо так само вручну, виготовляємо з бісеру, того що ця застібка є естетичною, вона підходить до виробу такого кольору і вона є дуже надійна. Ми вже її не порвемо, не, не загубимо, не розчепиться, не розчіпиться вона, не зламається, і того ми робимо таку застібку. Таку застібку вона складається з такого гудзичка, можна сказати, і такої петельки. Бачите, і ми її так защіпаємо виріб. Вона є міцна, міцно тримається і не розстібається. Бачите, от така застібка у нас є. У мене була дуже давна мрія зробити, започаткувати таку студію гердана Івано-Франківську. Ну, років, напевно, п'ятнадцять я про це мріяла. І, як кажуть, мрії завжди збуваються, мрійте, бажайте, і всі бажання збуваються. Але я працювала е, в естетичному центрі виховання. Я працювала з дітьми, навчала дітей бісероплетіння, виготовлення гердана, силяння, ну, цілу програму по виготовленню прикрас з бісеру. дванадцять років я навчала дітей в школі. І, і ця моя мрія весь час була зі мною, я весь час її мріяла, і весь час в мене було таке бажання. Але мала ще роботу, і я якось її від, відкидала. Тут, таке кажуть, не було би щастя, та помогло <laughs> така ситуація. Ну, у нас, як кажуть, скорочення всіх ідуть, і ну, івано-франківські чиновники з освіти порахували, що дітям не потрібно навчатися такого мистецтва. Вони вважають, що мистецтво виготовлення бісеру і народне мистецтво – це дітям не потрібно. І вони вирішили скоротити всіх, всі гуртки, ну, в тому числі і мене. От. І таким чином, я знаю, в мене дітей, я навчала дітей, в мене було кожного щороку, в мене було приблизно три групи і тридцять два учні ходили до мене на заняття гуртка. Тут у мене ще є роботи, які не закінчені дітям. У мене е, діти мали е, Приймали участь в різних конкурсах, в різних виставках. Так само в мене є, щорічно діти мали, діти були переможцями всеукраїнського конкурсу «Знай, люби свій рідний край» у Києві, який приходив. В мене по два-три учні завжди мали призові місця, перше, друге місце, діти були задоволені. Ну, так сталося. Ну і таким чином, коли мене так наштовхнули, допомогли мені чиновники <laughs> освіти, допомогли мені, і я створила таку студію. Ця студія так і називається студія Гердана. Вона призначена для навчання і дітей, і дорослих, тому що дуже багато є дорослих, які хочуть навчитися виготовляти гердан, так як гердан є, це є українське наше мистецтво, це є, в основному я працюю з гуцульським герданом і вивчаючи його історію гуцульського гердана, стрій, так само, як це є жіноча прикраса, яка завжди притаманна одягу жін, жінкам на Гуцульщині. Без гердана жінки не виходили з дому. Ну, в основному це є дуже така давня. Це як наш, як і вишивка, так і вироби з бісеру, гердани, які носяться на шиї. Вони так само є, як, ну, обереги, в основному є обереги жінок, там є різна символіка, мають свою символіку, в основному символіку так само, як і вишивки. Студія гердана працює щоденно. Я працюю з десятої години до сімнадцятої години в основному. Тут займаються діти, до мене вже ходять, я маю, набрала вже групу дітей, які займаються бісероплетінням, виготовляють гердани, різні вироби з бісеру. Так само і дорослі. Сьогодні у мене в гостях є пані, які мисткині в основному, але вони вперше попробували виготовляти вироби з бісеру. Всім, всі задоволені, <laughs> всіх гарно вийшло. І таким чином у нас сьогодні такий майстер-клас уже майстрині і різних жанрів, але сьогодні вони долучилися до виготовлення бісеру. Діти приходять, телефонують і набирається група. У мене є навіть дуже цікаво, що мене знайшли переселенці. Вони знайшли чисто випадково, що в Facebook, що я викладаю бісер, вони, там був мій телефон, вони зателефонували і прийшли діти, дві дівчинки займаються, із, одна із Балаклії, по-моєму, не, не пам'ятаю, а друга десь з Донецької області. Дуже талановиті дівчатка, дуже вони талановиті і займаються задоволенням бісеру, і приходять до мене. Я, звичайно, їм веду безкоштовно бісер, тому що я розумію, що це є, ну, це така моє таке бачення, і я цих дітей веду безкоштовно. Батьки не працюють, вони переселенці, як моє, кажуть, в такий внесок у перемогу. Графік вільний, якщо діти можуть пізніше, бо дехто навчається в другу зміну, студія працює, я можу працювати і Підлаштовуватися до дітей, коли діти зможуть застосовувати. Запрошую всіх бажаючих, хто має бажання навчитися виготовляти виробів з бісеру, гірдани, силянки, ну всі методи я запрошую до студії. Так само і дорослим буду рада бачити, які, бо дуже багато мені телефонували раніше дорослі, які хотіли навчитися гердана, але я не мала змоги, бо я працювала, <laughs> як кажуть, на державній роботі. От, тепер є змога і запрошую всіх бажаючих до студії приходити і навчатися з задоволенням. Я поділюся всіма своїми секретами, навчу всі виготовляти різні вироби з бісеру, гердани, силянки, ну, все, що забажаєш. Все, що вмію я, все я навчу вас.